Ну що, парні, всім привіт, на каналі zhemych, зараз десята година, вже нам пішла одинадцята, і ми дивимось трейлер. Давайте пару своїх думок скажу. Поверх, я ще ви купили предзаказ, пишіть відразу, сразу нажимайте на паузу відос і пишіть, що ви купили предзаказ, чи будете купувати його пізніше, чи будете ждати, поки вийде гра, або скидочку, скидочки валав, таких людей дуже багато. Я ще не купив, куплю, наверное, вже завтра, зараз я просто не можу, я б купив зараз, але не можу. Давайте чисто свої думки по даному трейлеру. Я його подивився, це третій раз. Далі, Білі Гол і Джамал Мусіаля. Вони виходять, це фінал, не фінал Л Ч, це матч на четверту, якщо не помиляюся. Це вони так, тут вони нам говорять, що типу, ви хотіли геймплей. Я такий English boy, тому не, як то кажуть, не це, не судіть строго. Так. Я так поняв, я так поняв, що Джамал і е, е, Беллінгем будуть самими топовими. Тобто вони будуть такими скриптовими. Та як контора добавить, добавить лідар, тобто тінову карту, ну не тінову, а світлову карту, тобто в їхні модельки покращаться. Тобто тут говориться про геймплей, щось вони кажуть, що вони нам добавлять його. Хорошо. Е, показую стадіончики, я так поняв, це щось типу буде. Е, як ми зараз бачимо, коли ми йдемо до стадіона, а так ми будемо все одно бачити цей гарний стадіон, вони будуть мінятися. Я надіюсь, контора добавить їх до хрена, щоб не було парочку, і перед матчем ми будемо бачити цю всю красотень. Це really буде прикольно.
Oh, it's a beautiful
Максимально. Так, стадіон Баварії, Мюнхен, яку додали не Байерн Мюнхен, як говорять наші коментатори, а Баварії Мюнхен.
day for football.
Це прикольно, але похер.
I hope we
Так, тут нас показують дефолтні е, команди. Поки, як то кажуть, нічого цікавого. Я трошки, як завжди, не підготовився, хочу записати.
see a great game, Stuart.
Е, пере...
Well, hopefully we actually see the game
Що вони нам показують? Паси. Наскільки я поняв з трейлера, дивлюсь третій трейлер в третій раз. Наскільки я поняв, ця е, версія гри буде максимально жорстко на, акцентована на паси. Бо тому що показують дуже багато пасів, паси, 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 паси.
today, Derek.
Ви подивіться, які паси. Далі, парні, отскоки.
That's more
Отскоки, отскоки. Судя по переводу, я трошки по переводу, як то кажуть. Е, кажуть, що пофіксили отскоки, наскільки це буде, не знаю.
like it. A perfect challenge.
Але це прикольно. Да, бачите, вони в тому, що форварди, коли ти забігаєш, от, наприклад, ось зараз, е, Фод, Фодер Мілітао, Едер Мілітао забирає м'яч і форвард провалився. Ну, коротше, нарізочки. Кажуть, що пофіксили, побачимо. Далі. Що в нас тут того? Сніжок якийсь? Е, реалістичний щось геймплей і такий обичний геймплей. Це, мабуть, кар'єрка буде, я так поняв, можна вибрати в кар'єрках. Я надіюсь, що це до кар'єрок, я поки місць не знаю. Можна вибрати два геймплеї. Дефолтний і прям настоящий, настоящий, настоящий. Це, я так поняв, стаміна буде really упала, не так, як зараз просто стаміна на шістдесят п'ятій хвилині провалилася і все, і ти далі ганяєш, і вона ніяк не падає. Тобто і на, на полі цього не видно. Цікаво, як воно буде далі. Ну, через два місяці узнаємо. Е, показують модельку F C двадцять п'ять і F C двадцять шість, в F C двадцять шість вона живіша. Це замітно максимально.
Вона різкіша. Вона різкіша, і зараз ми побачимо. Далі, прискорення Мбаппе. Це тут про прискорення щось говорять, що типа, ну, він буде рази і R один дріблінг Джамала Мусіала, який я говорив, не йому зроблять.
It's like he's got
Джамал Мусіала, який не грабель, ну як грабельний, но не імбовий. Так само, як Джуд Беллінгем. Він імбовий, контора йому дала є скрипту за що того, що він є на, як то кажуть, на обложечці, правильно? Але в нього моделька по факту така собі. І я так поняв, за що того лідара, він не лідар називається якось так, там ця тіньова карта, де вони бігають. За счет нього вони будуть вибирати, ну, вищитуватися модельки, будуть внедрятися в гру. Ну, це воно вже все зроблено. І нам показують е, слаба, слабі дві ноги, показують, що у нього і п'ять плюс п'ять, і того ось, і зірочка. Коротше, фінти і дві слабі ноги. Тут того ось фінти на, на двоєчка і дві топових ноги. Тут прикольно, нам показують, прикольно.
the ball on a string.
І я так поняв, нові анімації воротарів.
Every
Ви бачили, як він ногою відбив? Я такого не бачив.
goal is the exact same. Ball to him, goal.
Я такого не бачив. Це що за стрімер, Х З, що це?
Ball to him,
Це я должен бути я. Що там було написано? Г К, Defending Goals. Def.
I don't think he'll be blaming the goalkeeper this year.
Ага, ну я ж говорю, вони анімації воротарів, бачите? Тобто, ан- е, знаєте, на що вони <laughs> акцентують? На те, що нам перед цим показали, якщо дивіться, зараз я перемотаю трошки, щас.
He's got the ball on a string.
Подивіться, як відбиває. Ей, <laughs> вони говорили про скоки на, на початку відео, так що хто уважний, це є. А тепер дивіться, бачите, бо воротар відбив, і дивіться, і гол.
Every goal is the exact same.
А зараз вони нам намікають, типа, ну ми ж зробили, отскоки убрали і пофіксили анімації, бачите?
Ball to him, goal. Ball to him, goal.
Г К, короче, анімації пофіксили, і бачите, і воно виходить все куди?
I don't think he'll be blaming the goalkeeper this year.
Правильно, за ворота. Або туди, до аута, або на кутовий, як то кажуть. Прикольно. Так, це Мбупі, далі того персонажа не знаємо. Похер, Мбапешечка і мета. Далі. Е, без поняття, я так поняв, того сильні паси, бо тому що, бачите, чим більше та шкала повишається, тим швидше йде м, пасік. Тобто, я ж говорю, буде дуже жорсткий акцент на паси, і я так поняв, це буде лютіша мета, і, походу, буде гра через центр поля. Тобто, не через фланги, ти біжиш просто як дуринда по флангу з пейсом гравцем. А тепер будуть, типа, ці він є, це буде really мета в центрі поля, бо тому що паси будуть космічні. Ну, подивимося, подивимося через два місяці, бачите, як вони дають, як акцентують. До речі, по поводу цих пасів, е, пам'ятаєте, на початку F C двадцять п'ять, на початку F C двадцять чотири і, і тому подібне була це. Розводиш, даєш на заднього, е, за-, даєш забігання, даєш на того і закидушку. Ну, цю кікофну хрень. А тепер ви будете тупо кожен матч цю хрень, як то кажуть, робити. У вас гра вас заставляє це робити, коротше, це була мета. Ну, ви поняли. Тепер будемо страждати від того, що будуть ці летіти закидушки. Ну, це проблема кожної фіфи, кожної фсішки на виході. А далі це все пофікситься, естественно, через два місяці в листопаді. І ми вернемося в F C двадцять п'ять. <laughs> Тому очікуємо ці кікофні закидушки, боже мой, мені вже страшно. Мені вже страшно.
Like they've been hard at work on that, hasn't it?
<laughs> Я вже боюся, не знаю, як ви. І тут, і тут закидушка така пішла, і все. Далі, тут якісь фінти, да?
Well, I haven't seen that
Вінісіус, якось фінта, еластико, якийсь варіа. Коротше, я не буду каверкати, ви поняли. Це тут фінти.
one before.
Знову ж, е, ще один якийсь фінт.
Or that one.
І Трікстер, ось Rainbow. Ще один фінт. Знову Джам, а, е, Мусіаля. Кукарелія. <laughs> Прокинув його. І полетіли. Далі. Тут якісь удари були непонятні.
Oh,
Що у нас тут? Off-ball. Це типа. А, корпус. Корпус. Подивіться на він. Тобто можна без м'яча. Ви бачите, що в Палмера немає м'яча, він корпусом відпихає.
finally a bit of physicality
Наскільки це буде грабельним, наскільки це потрібно в грі. Можливо, в кар'єрці, я думаю, в, е, в Ultimate Team таке, м, грубо говоря, не потрібно. Но буде цікаво.
in this game.
Далі. Ну, це анімація. Анімації в голкіпері, як нам вже це показувало, тепер ще більше показує. Ви подивіться, як він буде відбивати.
Ah, that's more like it.
Бачите? Нові анімашки. Power, shot, низом. <laughs> Low driven. Е, Гарний удар. Я його не хотів вчити, мене на стрімі заставили. <laughs> Е, Допомагає. Да? Допомагає, тепер він буде ще максимально сильним. Прикиньте, power shot низом бить. Це просто, ну, це, це мета. Це вже сто відсотків мета. І це буде больно. Це буде дуже больно на початку гри. Коротше, до грудня, там, коли там вже будуть скидки, ми будемо плакати. Будемо плакати. <laughs> Так, Джуд, що ти улибаєшся?
What a goal.
Лігу чемпіонів грав? Програв.
Get in.
А, це він типа забив, да? Далі, що в нас? Ну, ви бачите, да? А що тут такого? Е, Update, менеджер кар'єр. Ага, це на, ка- на кар'єрку, да. А що ж там вони зробили? Ага, тут такі заданки додавали, да? Live Starting Point, челенджі якісь додавали, Ліги чемпіонів, забий десять голов, я так поняв. Далі, е, Road to Glory, якусь кар'єрку зіграти. Коротше, тепер, я так поняв, будуть заданки в кар'єрках. Ну, вони, в принципі, зараз є. Цікаво, це воно буде в Ultimate Team чи просто окремо і все. Тобто вони по факту менюшку обновили і все. Ну, ви поняли, в заданках. Корпус, корпус був, там був Єлдис, який теж підписав контракт. Якщо я промотаю, зараз зловлю. Ем, так, це нас не цікаве. Да, вот, це Єлдизик. Да, Єлдис в углу зліва, бачите. Він теж буде лицем амбасадором FIFA, тому він буде метовим в наступній версії, через два місяці. Бачите, корпусом пихнув і утік. Це теж, типа, нове. Ну, ви самі розумієте, що цього всього в грі немає. Це трейлер, це красота. Е, нові ікони пише справа. Е, Хоча можна було їх показати, це, напевно, вони на. Це Олівер Кан, навірно, да? Вони акцентують на воротареві, його башка. І Баварія грає, тому я так поняв, це Олівер Кан. Далі. Це що в нас? Чомусь Ван Дейк за. Не знаю, з чим це зв'язано, з форми що зв'язано. Що з формою зв'язано, не буду. Не переклав це я. <laughs> Далі, знову анімації, знову фінти. Тут вправо знизу якісь плейстайли нові добавлені. Дуже все швидко. Skill moves якийсь. Коротше.
Ой-ой-ой, тут щось дуже багато, дуже швидко. Удари головою теж, походу, вертаються. Це буде мета, я так поняв, новий плейстайл, да. Плейстайл, more, да, да, да. Це нова роль, нов, нові ролі, нові плейстайли, тепер удари головою теж будуть метовим. Наскільки я поняв.
And they put it all together here.
Далі, що в нас тут? Тут тільки так, а бачите, закидушка пішла на Баркаля і
Big chance.
пенальті.
And it's a penalty.
Пенальті, да. Барколя зробив пенальті і буде хто бити?
Wait, wait, wait.
Вітінья? Ага, Ібра.
Give people what they want. Give them Zlatan.
<laughs> Ібра сюди. I am Zlatan, да, це нова мета, аналогічно, його можна буде зловити, до речі, хто купляє предзаказ, можна буде зловити. Ну, я думаю, що він буде падати там нуль цілих нуль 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 і одному там якомусь там мільярдному, коротше. <laughs> Коротше, комусь повезе. Ну, Златан буде крутим. Він же ж лице, а теж амбасадор лице F C. Тому Златан буде крутий. Далі тут е, апдейти, що вони поміняли, всяке, що додавали, паси, кар'єрки, плейстайли, нові ролі і тому подібні. Удари м'яча, коротше, дріблінги. Так, Алекс Морган, хто не поняв, вона кар'єру закінчила. Тобто вона вже буде іконою. Це прикольно. Тобто вона ще одна ікона і метова. Це метова ікона буде в F C двадцять шість. Тобто не тільки Хам, а тепер і буде Алекс Морган. Далі тут клуби якісь показуються, це більш, ну, мало кому цікаво. Ну, мені цікаво тільки Ultimate Team. Ну і що тут показують? Ну і все, да. Ну, предзаказ до двадцять шостого числа. Далі получимо в F C двадцять п'ять ікону плюс еволюція. І в F C двадцять шість ми получимо за предзаказ одну з п'ятнадцяти ікон. За предзамовлення. Тому предзаказуйте, якщо ви будете грати. Якщо ви не будете, якщо ви будете грати на постоянку, то логічно, що треба предзаказ плюс шість ка FIFA поінтів, і це буде максимально сильно і потужно, бо тому що вони будуть даватися там, до речі, раз в три місяці, тобто по дві тисячі будуть давати через місяць. І ви будете купляти за них Battle Pass преміум. Перший буде на халяву, і потім будете купляти за що цього. Тому це максимально, ну, контора все для цього робить, щоб вас затягнуть гру, тому що е, просіли. І це замітно. Дають, по-перше, ікону, давали героя всі двадцять п'ять, героя, а тут ікону. І там дуже багато хороших ікон буде. Звісно, вам випаде фул говно, <laughs> без цього ніяк, але сам факт. Отакий був трейлер. Е, як я кажу, дякую за перегляд. Чи задав свої коментарі. Давайте ще раз кажу. Оксана була на паси, будемо страдати оцих закидушок кікофних з центра поля на форварда. По факту їх треба вже, навірно, вчитися зараз. Звісно, я цього робити не буду. І, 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 і. Цікаво, що воно буде далі. Е, я пам'ятаю трейлер F C двадцять чотири, м, F C двадцять п'ять точніше. Там був акцент зовсім іншому, він не був таким цікавим. Тут контора, типа, показує нам, що вона максимально старається, геймплей, відскоки, анімації воротарів, що тепер не буде воротаря на ногу стопа, як кажуть, воно буде йти за межі ворот, або на аут, або на кутовий.
І, коротше, кучу, кучу всього вони додали. Прикольно. Як то кажуть, через два місяці узнаємо, будемо бомбить, плакать і грати. Все, всім пока і до зустрічі.